Уже не брудна бомба, а цього разу бойові комарі. Представник Росії при ООН повеселив світову спільноту черговою байкою про начебто зловмисні наміри України і Заходу. Василь Небензя заходився розповідати, що в березні на Херсонщині російські військові нібито знайшли три безпілотники з ємностями, які, можу, от зараз процитую, поширювати комарів, заражених небезпечними вірусами. Саме таку технологію дрони, що випускають комарів, за словами представника країни-агресорки, запатентували у США. Утім, на комарях росіянин не зупинився і додав до свого виступу в ООН, ніби Росія знайшла ще й документи про зараження вірусами птахів і кажанів. Лікувати пацієнтів там уже запізно, треба повернути їх в палату із назвою «Росія» і просто ізолювати. Так на чергову порцію маячні представника Москви в ООН відреагував керівник Офісу президента України.